Диктант. Доля мови. Послухайте перше речення диктанту. Сотні невільничих літ, упродовж яких жорстоко знищували культуру українського народу, десятиліття панування тоталітарної системи, коли все робилося для того, щоб витворилася універсальна мова, спричинили деформацію всіх сфер життя великого європейського народу. Записуємо речення з абзацу. Сотні невільничих літ, упродовж яких жорстоко знищували культуру українського народу, десятиліття панування тоталітарної системи, коли все робилося для того, щоб витворилася універсальна мова, спричинили деформацію всіх сфер життя великого європейського народу.
Перевірте, будь ласка, речення. Сотні невільничих літ, упродовж яких жорстоко знищували культуру українського народу, десятиліття панування тоталітарної системи, коли все робилося для того, щоб витворилася універсальна мова, спричинили деформацію всіх сфер життя великого європейського народу. Наступне речення. Великої наруги зазнала мова, яка є невіддільною ознакою нації, одним із найістотніших чинників її самовиявлення та світосприйняття, важливим показником життєздатності та духовності. Записуємо речення з абзацу. Великої наруги зазнала мова, яка є невіддільною ознакою нації, одним із найістотніших чинників її самовиявлення та світосприйняття, одним із найістотніших чинників її самовиявлення та світосприйняття, важливим показником життєздатності та духовності.
Перевірте речення. Великої наруги зазнала мова, яка є невіддільною ознакою нації, одним із найістотніших чинників її самовиявлення та світосприйняття, важливим показником життєздатності та духовності. Наступне речення. Українську мову офіційно забороняли укази Петра Першого, Валуєвський циркуляр, Емський указ, оголошували вигаданою німцями, уважали діалектом російської чи польської мов, дивилися як на хлопську, призначали її тільки для домашнього вжитку. Записуємо речення з абзацу. Українську мову офіційно забороняли укази Петра Першого, Валуєвський циркуляр, Емський указ, оголошували вигаданою німцями, уважали діалектом російської чи польської мов, Дивилися, як на хлопську, призначали її тільки для домашнього вжитку. Перевірте речення. Українську мову офіційно забороняли укази Петра Першого, Валуєвський циркуляр, Емський указ, оголошували вигаданою німцями, уважали діалектом російської чи польської мов, дивилися як на хлопську, призначали її тільки для домашнього вжитку. Будьте уважними, наступне речення з абзацу. Щодо нашої мови планово проводився лінгвоцид, тобто продумане тотальне винищення мови. Записуємо. Абзац. Щодо нашої мови планово проводився лінгвоцид, тобто продумане тотальне винищення мови. Перевірте речення. Щодо нашої мови планово проводився лінгвоцид, тобто продумане тотальне винищення мови.
Послухайте наступне речення. Розхитувалася її мікросистема. Утрачалася імунна здатність збереження стійкості норм. Записуємо. Розхитувалася її мікросистема. Утрачалася імунна здатність збереження стійкості норм. Перевірте, будь ласка, речення. Розхитувалася її мікросистема. Утрачалася імунна здатність збереження стійкості норм. Наступне речення. Витворився своєрідний різновид мови, який дістав назву суржик. Записуємо. Витворився своєрідний різновид мови, який дістав назву суржик. Перевірте речення. Витворився своєрідний різновид мови, який дістав назву суржик. Наступне речення. На його позначення поширилися сполучення недорікуватий суржик, убогий суржик. Записуємо. На його позначення Поширилися сполучення недорікуватий суржик, убогий суржик. Перевірте речення. На його позначення поширилися сполучення недорікуватий суржик, убогий суржик. Наступне речення. Довільно змішуючи слова української та російської мов, відмінюючи їх за зразком російської, утворюючи фрази всупереч моделям рідної мови, її носій мимоволі стає напівмовним, приймає мовний покруч. Записуємо речення. Довільно змішуючи слова української та російської мов, відмінюючи їх за зразком російської, утворюючи фрази всупереч моделям рідної мови, утворюючи фрази всупереч моделям рідної мови, Її носій мимоволі стає напівмовним, приймає мовний покруч. Перевірте, будь ласка, речення. Довільно змішуючи слова української та російської мов, відмінюючи їх за зразком російської, утворюючи фрази всупереч моделям рідної мови, її носій мимоволі стає напівмовним, приймає мовний покруч. Перевірте, будь ласка, весь диктант. Доля мови. Сотні невільничих літ, упродовж яких жорстоко знищували культуру українського народу, десятиліття панування тоталітарної системи, коли все робилося для того, щоб витворилася універсальна мова, спричинили деформацію всіх сфер життя великого європейського народу. Великої наруги зазнала мова, яка є невіддільною ознакою нації, одним із найістотніших чинників її самовиявлення та світосприйняття, важливим показником життєздатності та духовності. Українську мову офіційно забороняли укази Петра Першого, Валуєвський циркуляр, Емський указ, оголошували вигаданою німцями, уважали діалектом російської чи польської мов, Дивилися як на хлопську, призначали її тільки для домашнього вжитку. Щодо нашої мови планово проводився лінгвоцид, тобто продумане тотальне винищення мови. Розхитувалася її мікросистема, утрачалася імунна здатність збереження стійкості норм. Витворився своєрідний різновид мови, який дістав назву суржик. На його позначення поширилися сполучення недорікуватий суржик, убогий суржик. Довільно змішуючи слова української та російської мов, відмінюючи їх за зразком російської, утворюючи фрази всупереч моделям рідної мови, її носій мимоволі стає напівмовним, приймає мовний покруч.